Добрий день.
Доброго дня. Ви бачили, у мене номерний знак не відповідає даному транспортному засобу. Ви бачили, я рухався поза межами населеного пункту без ближнього світла фар. І ви знаєте, що на сьогоднішній день є нові штрафи стосовно сіточки і скла на номерних знаках.
Есть, конечно.
А яка сума штрафу? Водії, мої вітання. А парламент під час війни запровадив нові штрафи, і стосуються вони номерних знаків вашого автомобіля. А саме стосовно сіточки на номерах або скла, а сума штрафу складає 1190 гривень. Зараз більш детально про це поговоримо. І так, Верховна Рада внесла зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення. Тут зазначена ваша відповідальність, ваші права, докази та все інше. І з'явилась у нас стосовно номерних знаків нова стаття 121 прим. 3. І так, якщо ви рухаєтесь на автомобілі і номерний знак не належить вашому авто, штраф. Далі, якщо ви рухаєтесь на автомобілі без номерного знаку, штраф. А що робити американцям? А тут не забуваємо про державні стандарти. Якщо номерний знак перевернутий або неосвітлений, штраф. Якщо ви рухаєтесь на власному автомобілі і ваш номерний знак закритий іншими предметами або прозорими, наприклад, скло, штраф. Ви вже складали такі адміністративні матеріали?
Не, не складали ще.
Не складали ще?
Закон же тільки вступив в законну дію.
Ну, в кодексі вже ж зміни ці є.
А?
В кодексі ці зміни вже є.
Есть.
Ви бачили, у мене номерний знак не відповідає даному транспортному засобу. Коротше, що ми стосовно моїх порушень, щось будемо робити?
Усувайте недолік.
Маю право усунути, да?
Да.
Документи у мене будете вимагати?
Не вимагаємо.
Скажіть ще момент, дуже багато було питань стосовно цього. Поза межами населеного пункту, без ближнього світла фар, штраф чи попередження?
Ну, і на мою думку, 125 передбачає попередження, не 122 частина 2.
Попередження. Ви складаєте в письмовому вигляді чи ні? Да.
Попередження взагалі письмово складається.
Бланки є чи підвести?
Ну, звичайно, постанови, протоколи, на все є. Тому за світло, на мою думку, не передбачено там штраф, як на мою думку.
Так що
То, що я вичитав з усіх законодавства адміністративно, там ніде не передбачено. Там при зміні напрямку руху, але де той напрямок і зміна руху, розумієте?
рекомендую. Також рекомендую вам судову практику брати до уваги.
Ну, я читаю судову практику.
Щоб в подальшому не було проблем з адвокатами, щоб в подальшому ми на вас не подавали позов про моральне та матеріальне відшкодування.
Та слава Богу, на мене не подавали ж.
Ще ні.
Ну, все добре, значить буде.
Все ще попереду.
А вам потрібен юридичний захист?
Ні.
Вам ні, а водіям потрібен.
У мене є телефон Антона, так що, якщо що, <laughs> знаю, куди
Тому долучайтесь до нашого клубу.
Можна не долучатися до юридичного клубу, да.
дзвонить. Да.
Стосовно нашого клубу, знаєте?
Знаємо.
Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, завчасно долучайтесь до нашого клубу АД «Юридичний захист водія», щоб завжди мати юридичну підтримку, щоб завжди мати юридичний захист від свавілля поліції. Раніше співробітники поліції також складали адміністративні матеріали, якщо на номерних знаках була сіточка або плівка, скло та інші там прозорі предмети. Але там була головна умова, що номерний знак не читався з відстані 20 метрів. Цю норму вони прибрали і залишили тільки, якщо у вас номерний знак забруднений і не читаємий з 20 метрів. Якщо скло, сіточка, перевернутий, там вже відстань не потрібна. І вони одразу почнуть складати відносно вас адміністративний матеріал. Штраф 1190 гривень. А чи були внесені зміни в правила дорожнього руху? Читаємо пункт 2.9в. Керувати заборонено транспортним засобом, якщо номерний знак закритий іншими предметами чи забруднений, що надає змоги чітко визначити символи номерного знака з відстані 20 метрів. Тут мова йде про інші предмети. Тобто в правилах дорожнього руху відстань 20 метрів, якщо сіточка і скло залишилось, в кодексі відповідальність вже цю норму відстань 20 метрів прибрали і залишили тільки, якщо номерний знак забруднений і не читаємий з відстані 20 метрів. Я вважаю, що на даний час співробітники поліції будуть фіксувати такі адміністративні правопорушення, будуть складати постанови, тому що план ніхто не відміняв. І наповнювати бюджет вашими порушеннями також потрібно. В свою чергу, друзі, не порушуйте правила дорожнього руху. Якщо вас зупиняє співробітник поліції, порушує ваші права, завжди фіксуємо його дії. У вас буде більше шансів оскаржити незаконну постанову або притягнути до відповідальності такого співробітника поліції. Поліція постійно зупиняє авто, вимагає посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, страховий поліс. Це свавілля поліцейських, і ми хочемо це свавілля зупинити. Такі факти тут є?
Ні, звісно, тут тільки перевірка документів.
Коли співробітник поліції має право вимагати страховий поліс?
Когда война началась, мне звонили.
При складанні
Я говорю: пацаны, вы что, блядь, гоните, блядь? Я вообще с ума посходили, блядь.
протоколу або при здійсненні ДТП.
Закопали уже, понял.
Два випадки.
Они сами что они
Так.
Все вірно?
Так.
пускай выкопают,
Але водії, в свою чергу, повинні мати страховочку.
Страховочку при собі.
Да. Друзі, а зараз дійсно крута новина для автовласників. Якщо у вас закінчується страховка на ваше авто, ви можете оновити поліс зі знижкою у цілих 20%. На Hotline Finance в листопаді мегаакція. На всі поліси гарантована знижка 20%. Щоб отримати знижку, додайте при оформленні акційний промокод SALE 20. Хто ще не спробував онлайн оформлення на Hotline Finance, зараз найкраща нагода це зробити. Та й усім іншим рекомендую. Промокод діє на страховку від будь-якої страхової компанії. Тому вибирайте ту, яка вам найбільше підходить. Оформлюйте поліс за 5 хвилин та економте свої гроші. Готова страховка прийде вам на імейл та з'явиться у додатку. І навіть якщо автоцивілка потрібна вам трохи пізніше, але ви хочете скористатися знижкою, не проблема, ви можете оформити її зараз наперед. Просто вкажіть при оформленні потрібну вам дату початку дії страховки. Посилання на Hotline Finance та промокод в описі під даним відео. В свою чергу не забуваємо, якщо співробітник поліції зафіксував адміністративне правопорушення, він зобов'язаний мати докази, він зобов'язаний провести розгляд справи і довести той факт, що ви порушили правила дорожнього руху. Одразу подаємо клопотання перед розглядом справи, хочу ознайомитись з усіма матеріалами справи, щоб розуміти в подальшому, чи є у поліцейського докази, чи ні. Доказів немає, немає і справи. В подальшому він зобов'язаний зачитати та реалізувати ваші права. Про що я ще забув? А, друзі, саме ще головне. На каналі нові спонсори Олексій, Едік, Тарас, Анатолій та Станіслав. Друзі, дякую вам за підтримку. Якщо ви підтримуєте мій проєкт, мою діяльність, ви маєте можливість стати спонсором або патреоном мого каналу. В подальшому ми акумулюємо фінанси і направляємо їх на потреби ЗСУ. Дякую усім за підтримку. І напишіть, будь ласка, в коментарях, це нормально, коли під час війни в парламенті розглядають важливі справи, да? Збільшення штрафу стосовно сіточки або прозорого скла на номерних знаках. Я вважаю, це ненормально. Є нагальні питання, які необхідно вирішувати, а не збільшувати суму штрафу за номерні знаки. Свою думку лишайте в коментарях. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в описі. І не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал і лишати свою думку в коментарях. Я все читаю і на всі питання надаю відповіді.